Слава Україні, шановні глядачі! Впродовж п'яти хвилин розповім про ввезення до України електронних сигарет на двадцять чотири мільйони гривень, які містили в собі заборонені речовини. На Хмельниччині до дев'яти років в'язниці засуджено двадцятисемирічного наркоторговця. Сьогодні в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду розпочалося судове засідання у справі Тетяни Крупи. Далі про це та інше в деталях. У Львівській області викрили дві спроби ввезення із Китаю електронних сигарет із забороненими рідинами. Порушення було виявлено під час перевірки товару супровідних документів та декларацій на митному посту Львів-Північний. З'ясувалося, що імпортер надав документи із неправдивими відомостями. Отримувачем товару було підприємство із Одеси. Детективи Бюро економічної безпеки перевірили транспортні засоби та вилучили понад триста сорок шість тисяч одиниць товару загальною вартістю двадцять чотири мільйони гривень. Розслідування триває, встановлюються всі причетні особи. У Генштабі Збройних сил України повідомили про відкриття першої школи підготовки операторів безпілотних наземних роботизованих комплексів на базі одного із навчальних центрів. Відповідно до рішення головнокомандувача Зе Ес У генерала Олександра Сирського, військовослужбовці проходитимуть підготовку на близько десяти різних видах безпілотних наземних роботизованих комплексів – логістичних, спеціальних та інженерних. Навчання операторів Б П Н К відбувається за чітко визначеною програмою із здобуттям відповідної військово-облікової спеціальності. З четвертої спроби сьогодні в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду розпочалося судове засідання щодо розгляду скарги на запобіжний захід у справі Тетяни Крупи, яку підозрюють у незаконному збагаченні. За словами кореспондента Суспільного із зали суду, підсудна присутня через відеозв'язок. Її захисники попросили закрити засідання у частині, яка може стосуватися особистих даних, здоров'я. Адвокатка Крупи вважає, що рішення, яке ухвалив Печерський райсуд, було ухвалене із порушеннями, та зазначає, що розмір застави у більше ніж п'ятсот мільйонів гривень надто завищений. Родина не має можливості внести суму, адже кошти усі арештовані. Також адвокатка запропонувала відпустити Тетяну Крупу на поруки. Вважає, що запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не може бути обраний через стан її здоров'я. На Хмельниччині до дев'яти років в'язниці засуджено двадцятисемирічного чоловіка, у якого вилучили майже два з половиною кілограми наркотиків. Житель обласного центру через інтернет замовляв наркотики, фасував їх та пересилав клієнтам поштою. Затримали фігуранта саме під час відправлення такого чергового замовлення у поштовому відділенні. За місцем проживання та в автівці дилера провели обшуки і вилучили близько двох з половиною кілограмів різних наркотиків. Суд покарав злочинця, конфіскував усе майно, окрім житла.
Навчають розумному поводженню із відходами. Гіди Гуфіцентру запрошують на групові та індивідуальні екскурсії. Центр має п'ять тематичних залів: медійний, сміттєвого жаху, розумного поводження із відходами, сміттєпереробного комплексу та компостування. Понад тридцять інтерактивних експонатів допоможуть краще осягнути отримані знання. Попереднє бронювання обов'язкове для групових екскурсій, індивідуальне відвідування доступне у будь-який час, коли працює центр. А це із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години, субота із одинадцятої до шістнадцятої тридцять. Вхід безкоштовний. Адреса – вулиця Марка Кропивницького, шість А. І на завершення інформація від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. Прогноз погоди на двадцять друге листопада. Буде хмарно, вночі без істотних опадів, вдень мокрий сніг та дощ. На дорогах ожеледиться, вдень місцями налипання мокрого снігу, вітер буде південний, від семи до дванадцяти метрів за секунду, пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме до шести градусів морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. У Хмельницькому вночі буде до чотирьох морозу, вдень близько нуля. Наразі це вся інформація, якою готові поділитися у рамках п'яти хвилин на головне. Більше у наших соціальних мережах. Вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Бережіть себе.